п'ятого та шостого листопада у місті Львів проходив перший чемпіонат Євразії з пауерліфтингу та жиму лежачи. До міста Лева приїхали понад двісті учасників з усього континенту, в тому числі за звання найсильнішого у своїх вагових категоріях боролися і бердичівляни Микола Самонов та Руслан Моісеєв. Обоє привезли додому три золотих медалі та кубок.
Мы, как всегда, были в хорошей форме, выступили очень хорошо, то есть привезли первые места. Моисеев вообще даже умудрился привезти в абсолютном первенстве третье место, кубок привез. Я привез две золотых медали, потому что заявился в двух номинациях, в Open и в мастерах, ну, возрастной категории.
Бердичівський богатир Микола Самонов ще не на сто відсотків вилікувався від травми, отриманої в Д Т П, тому дві золоті медалі, привезені зі змагань, він вважає найкращим своїм результатом. Його колега у спорті Руслан Моісеєв навпаки каже, що міг би виступити й краще.
Выступал в весовой категории до ста килограмм. Э, Ну, было достаточно, в принципе, соперников. Своим личным выступлением, <laughs> в принципе, местом доволен, а выступлением, в принципе, не то, на что я рассчитывал, но немножечко запорол подходик один. Один подходик мне судьи не засчитали, который у меня, в принципе, был удачный, но не за счет. А так, все нормально.
Такі високі досягнення – результат постійних тренувань, діляться досвідом спортсмени. Добре, що у них є гарна база для підготовки до різного роду чемпіонатів і турнірів.
В первую очередь, конечно, в первую очередь я хотел бы поблагодарить наше руководство Ев- Е- Евроспорта, потому что у нас очень хорошая база здесь, и нам наше руководство предоставляет всевозможные нам условия для тренировки, для поездки на соревнования, то есть это очень здорово.
Відтепер кубок за третє місце в абсолютній першості та медалі прикрашатимуть залу, де тренуються бердичівські чемпіони. Самі ж хлопці готуються підкорювати нові вершини у пауерліфтингу, щоб і собі, і людям довести – у Бердичеві найкращі спортсмени.